Ніч у музеях провели цієї суботи кіровоградці. Обласний центр приєднався до міжнародної акції «Ніч музеїв». На трьох виставкових площадках гостей розважали концертами, майстер-класами, екскурсіями, новими експозиціями. Пригощали дієтичними смаколиками. Чим ще дивували кіровоградців музейники, знає Яна Семенюк.
Рівно о шістнадцятій двері для відвідувачів відчинив обласний краєзнавчий музей. Спеціально до акції у виставкових залах презентували кілька нових експозицій, а на дворі вироби хендмейд. Розважали гостей концертом.
Духового оркестру третього спеціалізо... спеціального полку. Наші кіборги, які ми говоримо, хлопці показують свою художню програму, яку нещодавно вони возили і показували на сході нашої країни.
В музеї імені Кароля Шимановського ніч зробили музичною. Біля будівлі усі охочі могли послухати живе виконання пісень. А всередині музею організували зустріч для кіровоградських поляків.
Сьогоднішні заходи проходять під гаслом «Європейська музична Кіровоградщина», бо вона такою була ще за часів Єлисаветградщини, ще століття тому, коли тут жили і працювали такі видатні митці, відомі в усьому світі, як Кароль Шимановський поляк, Генріх Нейгауз.
Було чим зайнятися кіровоградцям і в обласному художньому музеї. Заклад бере участь в нічній акції вже восьмий рік поспіль.
Зараз відбувається війна на сході країни, і практично всі площадки, всі локації музею, вони мають патріотичне забарвлення. Ми бачимо, тут плетуть сітку для наших хлопців. Там дуже багато лунає патріотичних пісень. Це дуже важливо.
Перше до ночі музеїв приєднався канал «Кіровоград». Інтернет-телебачення провело онлайн-трансляцію акції у всесвітній мережі. Протягом чотирьох годин працював вільний мікрофон і кожен міг висловити свою думку.
Ми запропонували вільний майданчик прес-центр. Всі, хто бере участь у програмі «Ніч музеїв», можуть підходити, анонсувати ті події, які будуть відбуватися, ділитися враженнями, навіть вітати з днем народження. Абсолютно все, що вважається за доцільне робити в цей такий, от, я вважаю, святковий все ж таки вечір.
Поряд з музеєм організатори розгорнули виставку виробів ручної роботи. Молоді, користуючись нагодою, розповідали про репродуктивне здоров'я.
На відкритті акції працювали наші волонтери, роздавали інформаційні буклети, програми. Дуже швидко все розібрали, дуже було багато питань. Власне, ну і е, так співпало, на щастя, що зараз триває Всеукраїнський тиждень планування сім'ї е, і ніч музею.
Всередині музею гостей першими зустрічають студенти ліцею професійного обслуговування, пригощали дієтичними ласощами.
Пирожки с цукатом, потом с мармеладом, апельсин с кокосом и яйцо зеленью. Уже почти все розгребли.
У музейних кімнатах проводили різноманітні майстер-класи. Ось тут, наприклад, вчили виготовляти ляльку за десять хвилин.
Это кукурузные листики. Вот, мы их э, размочили, запарили, чтобы они были мягкие, эластичные. Из них можно было делать. Потом эта кукла высохнет, и будет такая вот твердые.
Неподалік зібралися любителі психології. Для всіх охочих майбутні психологи проводили тести.
В наш нелегкий час, коли відбуваються такі зміни суспільства, коли, коли падає економіка, ми, як психологи, покликані для того, щоб підняти людям настрій, стабілізувати емоції, допомогти справитися зі стресом і з життєвими складними обставинами. Цьому і присвячений наш майстер-клас.
Кіровоградці акцію вподобали, вважають її гарним варіантом відпочинку вихідного дня.
Дуже класно, мені дуже подобається. Мені здається, що це якось і об'єднує і молодь, і людей, і в вихідний день можуть і батьки з дітьми прийти прогулятися, якось і, мабуть, дітей трошки привчити до ось такої культури.
Закінчилась музейна ніч опівночі. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.